Парашутісти падають.
До нас?
У мене, у мене падають парашутісти, летять.
Одного, два бачу, два бачу.
Попав.
Ай, блядь, не попав.
Сука, блядь, майже забрав.
Шарик відкривають, на триста тридцять п'ять відкривають шарик з домів. Тут у нас за ангарами далі. Можемо попробувати? Чи що? Чи то далеко, Діма?
Давайте на горочку вийдемо, попробуємо потикати.
Ну, на жовтій мітці люди ще є.
Ні, ми, ми їх не побачимо, вони далеко досить.
Двойка.
Ні, не видно. Давайте лучше приймемо тих ж.
На жовтій двоє парашутистів.
Давайте приймемо ті, що впали біля нас спочатку.
Добре, давайте жовту цинкуємо.
Хто бачить? Дайте метку, якщо є.
Та я не бачу поки що нікого.
Ага.
Єсть в ангарі, да, тут бігають в ангарі.
Ух ти, рись.
А де?
Рись ось звідси б'є. Далеко, правда?
Вон ще один парашутист паде на зеленій. На зеленій ще один парашутист.
Та я бачу.
Угу.
До нашого.
Та біля першого. Нахуй він обіг, блядь.
Ще один парашутист паде. Наш приїхав.
Тачка їде.
Бля, я думав, що та тачка на.
Наш, наш, наш. Без паніки.
Почув, наверное, що я.
А, наш нормальний, наш золото, що? Наш нормальний. Машина поїхала. Метку даю.
А ні, ну двісті будемо грати. Тоді буде діло. Бачу в ангарі цих хуїв. Ну далеко. Шиферу їде, сука.
Вазик. Їде прямо на нас.
Да, бачу.
Зустрічаємо.
Єбана в рот нахуй. Чотирьох.
Ось.
Фу, бог би їх побив нахуй.
Гарно.
Єбать я тут, блядь, на... Піздець.
Красав.
Ну ясно, що без вас би не спорався, але все одно ну його нахуй.
Так, де наш перший? Давайте його. А, він відключився. Ну що за мода?
Він вийшов.
Ну ми тут підняли, блядь. Валет єбаний, блядь.
Та все нормально все, що нахуй він тобі не нужен.
Так, ди- дивіться, зараз по-любому ці нас будуть піджимати, що в ангарі сиділи.
Ось біжить. По полю. Переходить.
До нас?
Ні-ні, ось по полю прийшов до цього ангару.
<clears throat> Чекай, ти синій, так?
Один. Блять, в мене тут є трошки хаєшок, бля, лишніх нахуй. А ну прикрийте, я трохи ближче підійду.
Да? М-м. Так, чекай, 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 чекай. Дима у мене є, гранатка у мене одна є. М
Дима розкидають.
Є, Кол Палмер забив, заєбісь, один-один. Це не може мене не радувати. Здорово, банда, здорово, Олежка. Що ти як?
Олег в прямому ефірі з нами.
Да. Єбать, Олег, перемотай на хвилину назад, який у нас тут заміс був.
Зараз по димам насипав, буду раді, я вдруг попаду по комусь. Зон...
Ой, блядь, Дімончик, по тобі звідки?
Дімон, ну що ж ти заліз так далеко? Дай метку оттуда, якщо бачиш.
На двісті десять прямо. двісті десять прямо.
двісті десять? Не бачу нікого.
Блять, мене ангар на двісті десять чітко.
двісті десять прямо в ангарі, типа, да?
В самому ангарі, Дімон?
Ні-ні, за ангаром. Він... Две.
А, це заєбісь, блядь.
Добре. Їх там троє. Троє в ангарі сидять.
Славончик, не йди, хоч щоб ти туди не йди, ходи наоборот у зону.
Да, да, не йдіть.
<clears throat> Ми...
Я, я побачив.
Я думав, що їх тільки двоє, їх там троє є.
Ходи сюди за камінь, ходи сюди за камінь ліпше. Каже, каже Олег, щоб ти слідив за давлением.
Давай буду зустрічати його.
Йо.
Все нормально, все в нормі. Я з великим давлением не захожу грати.
А де, сука, ці чурки є, блядь?
Та й сидять вони за ангаром. Троє. Я думав, що їх двоє лише, то сука їх троє, а може і четверо. Бо бачу трьох точно.
Та йобаний камінь, сука, чого він не піднімається на нього?
Збоку підскоч. Оце де, де можна за- захопитися у нього. Машина.
Славончик, у нас в спині машина.
Угу. Сука, підходить.
В ангар. В ангарі. Ліпше димовим пістолетом всередину стріль, Діма, задимиш їх.
Підійде.
Тихо, то то якісь... То якісь довбойоби, тихо. Без паніки.
Сука, блядь.
Угу. Васо, біжи! Добре.
Блядь, пиздец, Славон, ну ви, блядь, опять мене лишили самого нахуй.
Та вибіг прям, сука, в упор йому.
Ще хтось є тут, чи що? Та ті тебе закривати хочуть.
Ну, вони мені можуть хіба, блядь, малого лизнути.
Ой.
Блядь, що в них є? Дима, добре, давай не буду дима. Що в них по патронам? Патрони є, добре, заєбісь, можна бігти далі. Сука, оця зона хуйовезна піздець. Просто максимально хуйова.
Давай у цей куст великий може ліс. Оцей, да.
Тут, блядь, у траві скільки може бути підарасів, що просто піздець.
Ну ти будеш одним з них, блядь.
Та не зайобуй, Фатюк.
Їдуть, хуярять на тебе.
Та найдуть нахуй.
Давай.
Тихо, почекай, почекай.
А, під горбом стануть. Ні, вони стануть під горбом. Ліпше снайпу візьми. Візьми снайпу, Діма.
Зараз він зупиниться, я його в голову прям контрольну.
Давай. Молодець.
Хорош.
А я в зоні.
А так би автоматом тільки кіпішу наробив.
Согласен. Один з них. Якісь смайлики кинув. <laughs>
Дивися справа, щоб то ті не зайшли зараз.
Угу. Та, блядь, кажу, тут в мене зона піздець максимально хуйова.
Ну.
Ну да, нам в відкритому полі буде.
Ще, як варіант, можеш піти там, коли того типа ти тепер убив з тої сторони за горбок.
Тихо, чекай, чекай, блядь.
За окоп той.
Отут чого хуйова зона, бо всі повзають. І хуй ти кого побачиш тут. Вон там біжуть, бачу двоє. Бетер он десь стоїть, бачу.
То два бетера є в ігрі. А ну що там?
Блядь, що робиш?
М. А, почу, почу.
А куди я стріляю нахуй? Угу, ще треба вище, значить.
Та кинь пристрілку на двісті метрів, то й все. Та й не треба брати вище. Зона, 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 тобі треба цей.
<clears throat> Єбать, це у кого такий пилосос, а Тесла, вон, я забув.
Та мене, ага.
Байер же два один забив, сука.
Семь человек, ще ніхуя себе, блядь. Хорош. Вон, банда-то, блядь. Вонючий ветер.
Я не виджу ніхуя на присідки, сука.
Ага.
Похуй, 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 зараз в зону пиздувати.
Ну да, сьома фаза, двадцять сім секунд. Бля, глушилка быстро вмирає.
Так, ясно, їбать. Я вообще не, я не добіжу, нахуй.
Та встав. Вай, біжи, а що делать? І лягай зразу, вони поки там не лягай. Оп. Вони перепиздуються заодно. Снайпуй того вбирай. Сука, поки лічився. Ой, блядь, як ти все це хватає нервів, я б уже нажав. Хорош!